Максимка. Не дратися, добре.
А то не битися.
Да, правильно, правильно, добро і сусідство. А хто такі сусіди?
Це, це хто живе поруч з нами.
Як описати щастя дитини, що з неї може зробити людину, коли поруч мама підтримує тато, для щастя дитини не треба багато.
Луганщина, правильно. А ви пам'ятаєте?
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Мені, як мамі першокласника, дуже приємно, що в цьому навчальному році моя дитина буде вивчати такий курс під назвою «Культура добросусідства». Цей курс, як пояснила нам вчитель, об'єднує у собі такі предмети, як природознавство, «Я і Україна», «Я у світі». Цей урок буде проходити тільки один раз на тиждень, тому всі, всі проекти, які будуть у цьому курсі запропоновані нам, ми можемо дуже ретельно підготувати з дитиною.
Я хочу, щоб ніколи не було війни. Привет, Соня, меня зовут Лера. Я хочу, щоб ніхто не хворів. Я хочу, чтобы мы всей семьей поехали на море. Привет всем, меня зовут Дарина. Я хочу, чтобы все были здоровы.
Обійми тата, цілунок мами, те, що творить майбутнє держави. Ми українці, велика родина.
Рідне моє, знаю, сила у тебе є. Вірю, все повернеться в свій час, і барвисто розквітне Донбас. Я в життєвий колір одягну, місто те, що батьківщиною зову. Нині небо у вісні, ти в рожевому привидився мені. Нехай скажуть, що я дивак, представляю світ не так, що рожевий колір обман, свою думку я висловив вам.
Давайте не втратимо цінність єдину. То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Нехай сім'я не перестане ніколи, бо для кожного з нас це безцінна школа. Нехай розлучень зовсім не буде, бо з сім'ї виростають відповідні люди.
Нехай сльози дітей будуть тільки від щастя, бо в міцній сім'ї у житті все вдасться. Коли поруч рідні, буде легша дорога, бо сім'я в першу чергу це є задум Бога.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.
Один, два, три, вишенька, рости!
Цей курс допоможе виховати справжнього громадянина, патріота своєї країни, людину, яка знає добре культурні, природні звичаї свого народу, як маленької частини великої держави. Також мені дуже подобається, що проекти, які ми впроваджуємо в цьому курсі, вони є спільною роботою батьків та дитини. Це дуже зближує, це є партнерство між батьками та школою.
Нема ні ти, ні я. П, А, одна сім'я.
То моя сім'я найрідніша до серця і об'єднує нас нитка, що не порветься. Тато, мама і я, запланована Богом сім'я.